Вітаю, друзі! В ефірі та житті. Мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. Повітряна війна між Росією та Україною. Поділюся з вами своїми головними висновками. Українці завдають ударів по російських системах П П О, авіабазах і нафтобазах. Росіяни мстять українському енергетичному сектору. Сьогоднішня тема – це повітряна ракетна війна. І я не можу не почати з роздумів про те, про що я вже згадував, принаймні влітку цього року, якщо не раніше. Так, тим часом близько п'яти або більше країн-членів Є С фінансують кілька великих проєктів з будівництва заводів з виробництва зброї та боєприпасів в Україні. Однак, через те, що чимало політиків Євросоюзу все ще дрімає і паралізовані власною некомпетентністю, яка потім, до речі, призводить до нерішучості, Європейський Союз досі не підняв власну збройову промисловість на достатній рівень. Через це він не може надати ані інструментів, необхідних для захисту власних інвестицій в Україні, ані енергетичної системи, необхідної для їхнього функціонування. Іншими словами, заводи буде побудовано, але їхню безпеку, безпеку енергопостачання для їхнього виробництва абсолютно не гарантована. І навіть коли щось і постачається, то цього завжди занадто мало і занадто пізно. Наприклад, от так, Нідерланди щойно поставили В П С і силам П П О України три пускові установки М дев'ятсот один для зенітно-ракетних комплексів. Канада доправила ще один З Р К «Насамс». І ще хтось нашкрябав аж цілий З Р К Мім двадцять три «Хаук», який минулого тижня було поставлено в Україну через Польщу. До речі, є повідомлення, що Мім двадцять три становлять приблизно третину арсеналу Збройних сил України. І так, Німеччина планує надати дві системи Іріс-Ті, Ес Ел Ем і Ес Ел Ес до кінця року. Але чому тільки зараз, а не вже кілька місяців тому? І ще, подивіться на таких славних членів НАТО, як греки. За ініціативу Франції. Ну, що ви хочете, Макрон і компанія все ще мріють про відновлення воєн тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — двадцять другого років. Вони передають свої Ес триста, Пе Ем У один, Тор один Ем один і ОСА А К Вірменії.
Гірше того, офіційним поясненням Афін стало надто сильний тиск з боку опозиції та відсутність ініціативи з боку західних союзників. Принаймні, насправді, останнє мене ані трохи не дивує. Чому? З тієї самої причини, з якої НАТО зірвало угоду з Чехією на два мільйони артилерійських снарядів на початку цього року. Бачите, власники і керівники системи НАТО все ще переслідують мету отримати прибуток, замість того, щоб реально допомогти Україні виграти війну проти Путіна. А оскільки подібні товари занадто дешеві, порівняно з тим, що може поставити власний оборонний сектор НАТО, коли-небудь у майбутньому, вони блокують такі угоди. І приблизно в цей самий час генерал-майор Вадим Скібіцький повідомив, що Росія за останні кілька місяців накопичила понад двісті одиниць Х сто один і триста ракет «Іскандер-М». Тоді як німецьких платників податків навіть не інформують, наприклад, їхні славні засоби масової інформації про те, що Volkswagen виплатив своїм акціонерам дивіденди у розмірі п'ять мільярдів євро ще в травні. А за кілька місяців зрозумів, що має закрити три заводи і звільнити тисячі людей, тому що йому не вистачає чотири з половиною мільярди євро. Точно так само, як австрійських платників податків не інформують про те, що ка те ем став банкрутом після виплати рекордних дивідендів своїм акціонерам на початку цього року і тепер не в змозі заплатити своїм працівникам. Дивіться, це та сама політика недалекоглядної наживи і брехні, яка вже кілька десятиліть править усіма аспектами суспільного життя на Заході. Та сама політика, яка дає фантастичні обіцянки щодо стримування нелегальної імміграції, до речі, спричиненої її ж власною наживою, щодо припинення скидання промисловістю мільйонів тонн токсинів у природу та в наші харчові продукти. До речі, спричинено тим, що промисловці підкуповують політики. Щодо заміни викопного палива на відновлювальне. Неможливе, бо так сказали виробники викопного палива. Щодо протидії азійській конкуренції через банкрутство чи продаж власних високотехнологічних підприємств. Звісно, щонайменше два з п'яти глядачів, які, можливо, це дивляться, порадять мені зараз не відволікатися і припинити марити політикою. Але ось вона існує, і подобається вам це чи ні, це і є система Заходу. Система, що впливає на перебіг засоби і форми повітряної та ракетної війни між Росією і Україною. Причому настільки сильно, що навіть камуфляжні кольори і маркування на задіяних літаках, Б П Л А, ракетах і наземній техніці де-факто диктуються нею ж. І ще одна річ. Перш ніж я продовжу, на додачу до своїх Герань два, які є копіями розроблених Іраном Шахед сто тридцять шість, росіяни тим часом розгортають велику кількість своїх ударних Б П Л А «Гербера», зроблених переважно з компонентів, вироблених у Китаї.
Настільки, що парламент Є С тепер не збирається запроваджувати економічні санкції проти Китаю. Ні. Це було б занадто шкідливо для бізнесу і прибутку. Натомість він збирається ввести додаткові санкції проти Росії. Тиждень повітряної війни, про який далі йтиметься у цьому резюме, розпочався двадцять другого листопада, коли Україна завдала удару по невідомій цілі в районі Краснодара за допомогою Б П Л А, а росіяни спрямували на Україну сто чотирнадцять штурмових Б П Л А. Славні Збройні сили України заявили, що шістдесят чотири з них було збито, п'ятдесят один заглушено, а результати роботи решти чотирьох, ну, незрозумілі. Різдвяний сезон уже майже настав. То чому би просто не купити ще більше брехні? Просто цього разу зробленої в Україні. двадцять третього листопада Україна застосувала Атакамс для ураження радара дев'яносто два Ен шість Е і двох пускових установок З Р К С чотириста біля села Велике Жирове у Курській області. Це тисяча чотириста дев'яностий полк П П О. А також, ну, щось невідомо в районі Ростова-на-Дону. Як ми бачимо, З С У почали бурити коридор усередині російського повітряного простору, щоб забезпечити можливість нанесення безлічі наступних ударів. Тож ранку росіяни підняли в повітря сімдесят три ударні Б П Л А над Україною. З С У заявили про дев'яносто збитих та дев'ятнадцять заглушених. двадцять п'ятого листопада Україна завдала удару по авіабазі Курськ-Східний, Калинове, щонайменше шістьма, а можливо і вісьмома атакамс. Точний розмір збитку залишається незрозумілим. Крім того, українські Б П Л А завдали ударів по системах П П О в районі Курська, по заводу «Тайфун», це електротехніка, і нафтобазі «Калуга-Нафтопродукт» у Калузі. Три або чотири резервуари підпалено. Росіяни повідомили, що місто було обстріляно трьома Б П Л А і всі три було збито. На жаль, їхні уламки впали на територію промислового об'єкта, спричинивши сильні пожежі. Не можу не поставити питання. Ну, от реально, хто в Росії все ще купується на це? У тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки росіяни прекрасно вміли читати між рядків радянських пропагандистів. Росіяни випустили над Україною сто сорок п'ять ударних Б П Л А. Збройні сили заявили про те, що сімдесят один було збито і сімдесят один заглушено, тридцять вісім з них було перенаправлено в Білорусь. Крім того, протягом дня росіяни випустили два «Іскандер-М». Підрозділи Південного командування З С У заявили, що один із них був збитий разом з п'ятьма Б П Л А. двадцять шостого листопада українські Б П Л А завдали удару по Ростову-на-Дону, ймовірно, по системах П П О, а також нафтогазовому об'єкту в Салаваті.
Башкар... Башкортостані, розташованому приблизно за тисячу двісті кілометрів від України. Росіяни запустили над Україною сто вісімдесят вісім Б П Л А плюс чотири «Іскандери». В П С України заявило, що сімдесят шість Б П Л А було збито, а дев'яносто п'ять заглушено. Водночас не вдалося збити чотири «Іскандери». двадцять сьомого листопада близько сорока українських Б П Л А, а також З Р К С двісті у режимі повітря-повітря і ракети повітря-повітря «Storm Shadow» завдало удару по авіабазі «Бельбек» в окупованому Криму. Очевидно, саме під час цієї атаки було виведено з ладу російський радар сорок вісім Я шість К один «Подльот». За даними росіян, над районом Ростова-на-Дону також було збито десять українських Б П Л А. Росіяни перекинули на територію України загалом вісімдесят дев'ять ударних Б П Л А з району Приморсько-Ахтарська. За ними пішли вісімдесят п'ять крилатих ракет Х сто один і ракет «Калібр», три Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять і три С триста або ж Б М тридцять. Повітряні сили заявили про те, що збули сімдесят шість крилатих ракет, усі три Х п'ятдесят дев'ять і сорок вісім ударних Б П Л А. Ще шістдесят два, за даними З С У, були заглушені, включно з п'ятьма, які відлетіли на-, назад у Росію. двадцять восьмого листопада Міноборони Р Ф стверджує, що відбили український удар і збили двадцять п'ять Б П Л А, чотирнадцять у Краснодарському краї, шість над Брянськом, три над Кримом і два над Ростовом. За даними українських джерел, росіяни випустили загалом майже сто двадцять крилатих ракет, дев'яносто Б П Л А «Шахед» і ударних Б П Л А, що робить цей ракетний удар по Україні найбільшим на сьогодні. В П С України заявили, що збили сімдесят шість крилатих ракет, три Х п'ятдесят дев'ять і тридцять п'ять Б П Л А. І це справді так. Безліч світлин, що підтверджують це, з'являються тим часом в українських соціальних мережах. Однак багато крилатих ракет були оснащені касетними боєголовками, тож знешкодження та розчищення навіть їхніх уламків буде проблемою ще не одного дня. Ба більше, багато з них влучили в ціль, за словами міністра енергетики України. Це був масований удар. Відомо, що під удар потрапили Луцьк, Волинь, Суми, Харків, а в Одеській області підстанція Усатове. Зі свого боку, війська чотирнадцятої механізованої бригади вивели з ладу російський З Р К «Тор». Висновок. Нічого особливо несподіваного. Українці завдають ударів по російських системах П П О, авіабазах і нафтобазах. Росіяни мстять українському енергетичному сектору, намагаючись унеможливити нормальне організоване суспільне життя в Україні. Звісно, для нас на Заході це несправедливо. А для українців це не що інше, як варварство. Тому що багато хто з них, особливо бідні українці, люди, які не можуть дозволити собі купити електрогенератор, щоб зігрітися цієї зими, мерзнути цієї зими. А це не що інше, як варварство.
Однак, будь ласка, зверніть увагу, шановні західники, подумайте про те, що Україні вдалося зробити щось подібне з мільйонами цивільних осіб, які мешкають у контрольованих... Точніше, ні, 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 не так. Подумайте, будь ласка, що їм вдалося зробити щось подібне з мільйонами цивільних осіб, які мешкають у контрольованих повстанцями частини Сирії ще у п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Тобто, що Захід багато років тому залишив їх вбивати тисячі та етнічно очищати мільйони в такий самий спосіб зі свого боку, створивши цю кризу біженців, дозволивши росіянам створити щось на кшталт прецеденту. І хто може їх тепер звинуватити? Ось такі справи і історії, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу. А також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Ми майже цілодобово, двадцять чотири на сім, відслідковуємо всі новини та події, аби зібрати їх докупи, встигнути проаналізувати та в доступному вигляді вже подати вам. Тому, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина з тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє, своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.